Усім привіт! Сьогодні ми будемо аналізувати оповідання Марії Морозенко «Вірність Хатіко». Спочатку поговоримо про те, хто така Марія Морозенко. 15 березня 1969 року в селі Малин Млинівського району Рівненської області у багатодітній сім'ї народилася Марія. У родині було 12 дітей. Марійка народилася дев'ятою. Коли дівчинці виповнилося 9 років, загинув її батько. Усіх 12 дітей мама виховувала та піднімала на ноги сама. Марія Морозенко писала: «Мій день народження 15 березня, рік 1969. Отже, я весняна і найдужче люблю весняні дні. Зростала у багатодітній родині, за характером була скоріше хлопчиськом і любила гратися у війнушки, футбол, у два вогні. У третьому класі різко змінилася. Помер мій тато, і я рано подорослішала, і от негадано написала перший вірш, але ховалася з ним, щоб не насміялись. У 2005 році Марія закінчила філологічний факультет Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Марія написала дуже багато чудових дитячих творів. Вийшло за її творами багато цікавих книжок. Деякі з цих творів ми з вами будемо вивчати в школі. А тепер пригадаємо сюжет оповідання «Вірність Хатіко». Ця особлива історія собачої вірності, нескінченної надії та безмежної любові. Професору, у якого нещодавно від старості помер пес, подарували маленького цуцика на ім'я Хатіко. Песик полюбив господаря і ні на мить не хотів розлучатися з ним. Коли трохи підріс, став супроводжувати його всюди – вдома, на відпочинку, на риболовлі. Якось непомітно пішов за ним на залізничну станцію, бо професор їздив на роботу поїздом. Той це помітив не відразу і був змушений взяти Хатіко з собою. Але іншим разом після ранкового супроводу наказав чекати його на пероні і пообіцяв обов'язково повертатися.
Хатіко був розумний і слухняний, тож надалі, слідуючи за професором, коли той їхав у місто в університет, проводжав його тільки до входу на станцію Сібуя і не далі. А потім повертався додому, щоб рівно о 3-й годині дня знову поквапитися на станцію зустрічати господаря з роботи. Так тривало 1,5 року. Але одного дня той не повернувся з Токіо. До Хатіко підійшов черговий по станції і сказав, що він чекає марно. Професор раптово помер від серцевого нападу і більше не повернеться. Але Хатіко не міг і не хотів у це повірити. Кожного дня він приходив на станцію, розумними очима вдивлявся у натовп людей, що юрмилися на пероні, пізно ввечері повертався в осиротілий дім і вкладався, сумуючи, на ганку. А раптом, з надією, що господар повернеться, знову йшов на станцію. Добрі люди підгодовували Хатіко, а залізничники, захоплені вірністю песика, стежили, щоб його ніхто не ображав. Минали роки. Про Хатіко написали в газетах, і скоро про нього вже знали не тільки в Японії, а й в інших країнах. На станцію Сібуя почали приїжджати туристи, щоб своїми очима побачити вірного пса, який за стільки років розлуки не забуває свого господаря. Він так і стоїть на пероні дотепер, вірний пес Хатіко. Здається, що, вдивляючись у далечінь, усе ще сподівається угледіти наближення рідної людини. Нікого не залишає байдужим ця історія. Подумайте, які емоції та почуття викликало у вас це оповідання про Хатіко? Емоції – це реакція людини на якісь значні або навіть маленькі події в житті. Подумайте, які емоції виникали у вас під час прослуховування оповідання? Що ви відчули, як дізналися, що нещодавно чоловік втратив собаку? Чи посміхалися ви, коли читали про маленького песика? Чи засмутилися ви, коли дізналися, що хазяїн Хатіко помер?
Всі свої емоції ви можете виразити, коли натиснете на паузу і подумайте, що ж у вас виникало в голові, в душі під час того, як ви читали цей твір. Давайте тепер трішечки пригадаємо текст за питаннями. Як потрапило цуценятко до нового хазяїна? Пригадали? Його колишній господар привіз цуценя у гамірне місце і передав на руки цього чудового чоловіка зі словами: «Вчителю, собачку породи Акіта Іну я хотів би подарувати вам на знак вдячності. Завдяки вашим життєвим урокам я навчився бачити цей світ по-новому, а знання, які отримав від вас, навчаючись на факультеті сільського господарства, допомогли мені визначитись із майбутнім. Так я став успішним фермером і ось тепер маю чудову прибуткову справу для родини». Тобто цей чоловік подарував Хатіко новому хазяїну, професору. Наступне питання. Як Хатіко потрапив на роботу до хазяїна? Пригадайте. Трішки підрісши, він якось подався слідом за професором на станцію Сібуя. Той, кваплячись, не помітив свого улюбленця, що поспіхом ішов слідом. Так уперше Хатіко подолав дорогу до залізниці. Коли ж господар сів у потяг до Токіо, угледів свого песика на пероні. Спохватившись, узяв його із собою, але в подальшому, після ранкового супроводу, наказував чотирилапому другові йти додому або ж сумирно чекати свого повернення на пероні. Наступне питання. За що жителі містечка поважали чотирилапого друга? Хатіко не смів ослухатися свого господаря. Він направду був розумним і слухняним песиком. Тож надалі, слідуючи за професором, коли той їхав у місто в університет, проводжав його тільки до входу на станцію Сибуя. І не далі, а потім повертався додому, щоб рівно о 3-й годині дня знову поквапитися на станцію зустрічати господаря з роботи. Тобто жителі містечка, коли бачили Хатіко, вони розуміли, що він слухняний та розумний, він дуже поважає професора і слухається його. Наступне питання. Чому після смерті господаря Хатіко знову і знову повертався на станцію?
Отож, вірний Хатіко заповзято вірив у повернення свого господаря. З дня у день він ходив на станцію, розумними очима обводячи щоранку і щовечора поквапливий натовп людей на пероні. Повз нього щодня байдуже проходили пасажири, от тільки дорогої людини у натовпі все не було й не було. Розчулені торговці підгодовували його рибою та якіторі, смажена птиця, захоплюючись наполегливості вірного пса, а залізничники стежили за тим, аби собаку, що став неодмінним атрибутом пристанційної площі, ніхто не образив. Що ж таке вірність? Вірний той, що заслуговує на довір'я, постійний у своїх поглядах, почуттях, відданий. Дуже багато є книжок про вірність собак, фільмів дуже багато знято. Ви можете їх знайти разом із батьками і подивитися. Акіта Іну є чудовим, доблесним прикладом вірності господареві, про що свідчить японська історія, яка облетіла весь світ, за мотивами якої було знято не один фільм і поставлений пам'ятник у Токіо. Історія Хатіко була вперше опублікована в 1932 році в одній із газет, що розповідала про собаку, який відвідував 9 років станцію вокзалу, на якій востаннє попрощалася зі своїм господарем, який помер на роботі. Історія Хатіко зворушила весь світ, а пам'ятник став надбанням відданості та любові собаки, який цілком присвятив себе дорогій людині, своєму господареві. Акіта Іну не тільки відданий і люблячий друг сім'ї, а й вірний захисник. Недарма ця порода вважається символом вірності та відданості. А зараз ми з вами проведемо дослідження і з'ясуємо, який цей твір за жанром. Дайте відповідь на питання, це поезія чи проза? Ну, звичайно ж, це проза, тобто прозовий твір. За обсягом твір великий чи маленький? Це невеликий твір. За кількістю персонажів. Скільки тут персонажів? Один чи багато? Персонажів небагато. Один, два.
Отже, за всіма цими ознаками цей твір є оповіданням. Оповідання – невеликий прозовий твір, сюжет якого ґрунтується на певному епізоді з життя одного чи двох персонажів. Це анімалістичне оповідання. Запам'ятайте це слово анімалістичне. Анімалістичне оповідання – це оповідання із зображенням тварин. Анімаліс – тварина. Перейдемо до характеристики персонажів. Персонаж – це дійова особа літературного твору. Характеристика персонажа – це змалювання характерних рис дійової особи, зовнішності, характеру, учинків. В цьому творі два головних персонажі – це Хатіко і професор. Професор мав світлий погляд і неймовірно теплі лагідні руки, які вміли ніжно гладити собачу шерстку. Професор любив спокій і порядок. Мені здавалось, що ніхто на світі не любить мого професора так, як я, думав про нього Хатіко. Хатіко. Пес породи Акіта. Його не цікавила слава. Єдине, чого він хотів, аби його господар усе-таки повернувся. За 10 років розлуки він так і не забув його. До останнього дня чекав з надією. Хатіко залишився на вокзалі, чекаючи свого господаря день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Хатіко був надзвичайно вірним. Хатіко досить вільно поводився по місту, але ніколи не відходив далеко від дому. Хатіко залишився на відстані кількох кроків і ні на крок не рухався, готовий віддати життя за свого господаря. Це характеристика Хатіко. Я вам нагадаю, що ім'я Хатіко в перекладі буде восьмий. І нарешті основна думка цього оповідання. Їх тут дві. Перша – дружба людини та тварини справді існує. Між тваринами та людьми буває справжня велика дружба. Головне, щоб кожен розумів, що потрібен своєму другові, підтримував його та завжди був поруч. Потрібно любити свого собаку та дбати про нього.
І ще одна основна думка. Собака – найвірніший друг людини. Собака ніколи не зрадить свого хазяїна, не кине його в біді, не буде звертати уваги ні на кого, не буде нікого слухати, крім свого господаря. Хазяїн-друг назавжди залишається в серці собаки. Ось і все. Ми прощаємося з нашим хатіко. До нових зустрічей. На все добре!